Всім привіт! Спочатку трохи інформації, бо хто читає той опис до відео. Якщо хтось має цікаві ідеї чи побажання, звертайтесь в мій телеграм, який вказаний в тому ж таки описі. Також прохання, коли ловите якогось нововведеного героя, запишіть, будь ласка, пару відосів з ним і киньте туди ж, тоді огляд на нього буде цікавіше дивитись. Також буду вдячний за коментарі і лайки, тоді YouTube буде більше рекомендувати дане відео. А у нас продовжується комедія з мисливцями на монстрів і заповітним призовом. Сьогодні викотили ворота без івенту, а двадцять сьомого вересня буде івент без воріт. Чому так, я не знаю, напевно, просто ліньки було усувати баги, саму подію передвинули, а портал забули. Але може так і задумано з якоюсь хитрою ціллю. Як би не було насправді, маємо що маємо, тому давайте розберемо нових представлених героїв, а їх ми маємо аж двох. Що цікаво, попередніх п'ятірок мисливців наразі в порталі нема. Почнемо з дами. Синя п'ятірка з середньою маною і красивим іменем Adalinda. Клас паладін і стати героя один одному відповідають. Про бонус сім'ї і пасивки я розповідав в попередньому відосі про мисливців, тому повторюватись не буду. Переходимо до безпосереднього вміння Адалінди, а воно виглядає так. триста дев'яносто п'ять відсотків урона по трьох, вішає на них паразита з уроном сорок п'ять відсотків атаки і підвищенням на вісім щоходу, максимум до дев'яноста трьох, і ще зрізає їм броню на п'ятдесят шість відсотків на чотири ходи. Урон дуже гарний, майже чотириста по трьох. Зріз броні страшенний. Я так вам сходу і не скажу, чи не найвищий він часом у грі. Напевно, все-таки ні, якщо не помиляюсь, у тої ж Афіни може бути вище. Якщо помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях. То де ж все-таки Адалінду можна використовувати? Та в принципі всюди. В обороні прекрасно виглядатиме, може танкувати або стояти на плечі. Скоріш за все, Собека стопа не подвине, але дуже достойна альтернатива. В атаці теж відмінно себе проявить. Гарний варіант використовувати і разом хоча б з одним атакуючим синім персом, а краще з декількома. Щоб заряджатися одночасно, Adalinda різала броню, а інші добивали. Хоча зі своїм прямим уроном і паразитами навіть у веселці місце собі може забронювати. В тапок на титана стає відразу, якщо не маєте тої ж Афіни. Зріз броні дуже високий. З Мікі та Фрідою разом урон проходитиме шалений. На івентах теж гратиме прекрасно. Емки безперечно давати, гілку вибирайте в залежності від того, як збираєтесь її використовувати. Я б порекомендував все чіпляти всюди броню, щоб Adalinda довше жила. Дуже універсальний герой, по-моєму, навіть занадто. Якщо зловили, вітаю, качайте і насолоджуйтесь. Другий у нас Ходор. Ой, Хоторн, фіолетова п'ятірка класу церковник, з середнім зарядом. Він накидає шістсот сімдесят два здоров'я всім союзникам за чотири ходи, що переходить в овер ХП.
Також протягом цих ходів ваша команда отримує помірну кількість мани, що має бути вісім десятих каменя за хід, і відбиває всі болячки. Трохи неясно, куди відбиває, чи просто не сприймає, чи на атакуючого перса, але з часом розберемось. Доволі цікавий герой, та Кснофольда в топі оборон не замінить. Причина проста: Ксно хілить і накидає ману відразу, а у Хоторна це можна задіспелити. Але в цілому для захисту нормальний варіант, може і в центрі постояти. Стати дозволяють, а пасивки допоможуть. В команді атаки герой виглядатиме класно. Заряд союзників без каменя – це дуже круто, та інші пункти основного і пасивних вмінь вам сильно допоможуть. В принципі, тут все і так ясно, єдине, що порекомендую, звертайте увагу, якщо йдете з ним проти Альнадахи чи когось подібного, поможете добряче відгребти. Чому так, я пояснював відео про Натаху, якщо бажаєте, подивіться. На Титана Хоторн не потрібен, там ціняться інші бафи. А на івенти, хоч він прямий урон і не наносить, можна брати на високі рівні, щоб підвищити живучість, пришвидшити союзників, та й пасивка допоможе трохи покоцати мобів. Емки всі на захист і ХП, перевагу віддавайте саме здоров'ю. По розліму. Якщо ставите в захист, то треба, якщо не ставите, можна поберегти ефірки. Герой доволі непоганий і повністю іграбельний, особливо в атаці. Тих, хто спіймав, також можу лише привітати. А на сьогодні все. Нагадаю вам, що все вище сказане – це моя особиста думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.